У кожного своя доля, у кожного своя життєва історія і своя велика місія. Ця розповідь про Володимира Грабовецького, людину без сумніву вольову і рішучу, особистість, за плечима якої стоять конкретні добрі справи. Народився Володимир Грабовецький 37 років тому у невеликому селі Грабовець Богородчанського району. Його батьки – звичайні сільські люди, проте з непростого знатного роду.
Наш рід дуже давній, княжого періоду. Грабовецькі приймали участь у всіх національно-визвольних змаганнях 15, 16, 17, 18 століття. І дуже приємно, що цей родовід поступово по століттям дожив до нашого часу. Серед того роду от якраз і є Грабовецький, який, знаєте, дуже багато допомагає у виданні нашої справжньої національної української історіографії.
Володимир Грабовецький – третя дитина у сім'ї. Коли ще був маленьким, разом з батьками переїхав з села у Надвірну, яка стала для нього рідним містом. Як всі діти, бавився з друзями, зізнається, що й бешкетував, але встигав при цьому багато читати і добре вчився, навіть відвідував гурток з плавання. Та безтурботне дитинство тривало недовго. У старших класах батьки відправили Володимира вчитися у столицю, де на той час мешкав його брат. Було нелегко, та майбутній політик впорався, а у 16 навіть поїхав на рік вчитися за обміном у Сполучені Штати Америки.
Мені повезло з вчителями, які були в тій школі, куди я, ну, в тій київській школі. Я їм дуже за це вдячний. Я вдячний, по-перше, своїм вчителям Надвірнянської школи, які так само зуміли мені привити вміння вчитися. Неважливо, де ти є. Головне, що ти знаєш, що тобі робити, і якщо не знаєш, то знаєш, як і куди заглянути, щоб отримати підказку, як тобі робити чи поступати в тій чи іншій ситуації. Тому далі мені було досить легко по життю йти. От. І знову ж таки, потрапивши до київської школи, згодом до американської школи, ну, Я тих тягіт не відчував. При тому всьому, що в школі я вчив німецьку мову, тобто англійської в мене не було. І коли там прийшов час здавати ці тести, то ми знайшли репетитора, я з ним працював кожен день. І десь за півроку ми досягли рівня, ну, по словам репетитора, досягли рівня там другого курсу ін'яза.
Вищу освіту Володимир Грабовецький здобував у одному з кращих вузів України – Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, спеціальність правознавство.
Так як я не був киянином, мені приходилось не так, напевно, легко, як дітям, які поступили там з міста. От, я жив у гуртожитку, і приходилось якось здобувати, як то кажуть, і кошти, і засоби для існування. Батько з мамою, ну, як то кажуть, допомагали, але ну, тої помічі ясно, що не хватало. От, тому з другого вже з половиною курсу, після другого семестру, я пішов на роботу. От, і працював в адвокатській колегії спочатку, як звичайний стажор, от, потім як юрист, а згодом як радник колегії.
У 2000 році Володимир Миколайович розпочав приватну юридичну практику, спеціалізувався на корпоративному та цивільному праві. Тоді ж зустрівся зі своїм земляком Юрієм Дерев'янком, який на той час вже займався підприємництвом. Молоді підприємці потоваришували й вирішили пов'язати свою діяльність. Тісно співпрацюють і донині.
Я його знаю, напевно, з малого. Ще це, мабуть, уже років більше як 30. Я хочу сказати, що це самодостатня, доросла, зріла людина і з сформованими поглядами, в тому числі і політичними, і поглядами життєвими. От, прекрасний сім'янин, має двох чудових дітей. От, прекрасний друг, людина надійна, та людина, яка може і плече підставити, і пораду дати. Він є фаховим юристом, от, і має добру натуру, і абсолютно людина компанійська і дружня. От, тому самі позитивні характеристики можу дати відносно Володимира Миколайовича.
У 2007 році, втомившись від бурхливого життя підприємця, Володимир Грабовецький вирішив продати свої активи і присвятити себе благодійності. У 2010-му став співголовою, а згодом і головою Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка.
Кожна людина, напевно, замислюється, для чого ми живемо, для чого вона з'явилась на цей світ.
Ну, і десь так само я собі задавав питання, ну для чого ми приходимо на цей світ? Проносити ще одну пару джинсів, з'їсти там на 10 котлет більше, чи... Ну, це не цікаво, принаймні. Якщо в тебе все це є, ну а далі що? Ну, в тебе є джинси, одна пара, 10 пар. В тебе є машина, в тебе є що поїсти, що попити, куди поїхати. Ну а далі? І так кожен день? Напевно, це не дуже правильно. А от коли ти можеш допомогти тому, в кого немає цього, оце, напевно, дає тобі оту наповненість сенсом, яка і рухає, власне, мене на цьому благодійному поприщі.
Про Грабовецького говорять не порожні слова, а конкретні дії. Багато шкіл, дитячих садочків, бібліотек, ФАПів, лікарень, громад міст, сіл та селищ Прикарпаття отримали від мецената вагому допомогу.
Дуже багато добрих і великих справ зробила ця людина для громади села, <clears throat> для школи, для культури, для медицини. Спільно з Володимиром Грабовецьким, з його командою, було проведено два всеукраїнські фестивалі в нас в селі. Великі, гарні, були присутні люди практично з цілої України. Була допомога і така одноразова цільова допомога. У нас є хлопчик, який хворіє на ДЦП, там теж йому надавалась допомога, ліжечко. Багато справ зроблено для школи, для освіти. В бібліотеку завезені книги, які потрібні дітям для навчання. Підтримував нашу футбольну команду, клуб, який є. І спортінвентар привозив, і до школи. Це команда, яка дійсно серйозно працює, яку він організував, якій він надає натхнення, тому що в нього неможливо не працювати. Це треба вставати і працювати. Це людина дійсно великої душі. Це людина живе для людей і працює для людей.
За останні кілька років Володимир Грабовецький побував майже у кожному населеному пункті Долинського, Рожнятівського, Богородчанського районів і Болехівської міської ради. Всюди відзначився добрими справами.
Співпраця, вона така тісна, можна сказати, плідна, результативна. Володимир Миколайович допомагав із забезпеченням бойлерами, тобто теплою водою, і лікарні міській, і школі загальноосвітній. Це вже було по безпосередніх зверненнях саме адміністрації цих закладів. Так само було придбано обладнання для школи додаткове, це вроді би, якщо не зраджує пам'ять, мультимедійне обладнання, кухонне обладнання. Була допомога для розвитку стадіону і підтримки футбольної команди. Це було ще в минулі роки. Ну і в цьому році нами тісно налагоджено співпрацю в реалізації такого проекту, як відновлення функціонування підземного пішохідного переходу у селищі Брошнів. Видно, що людина, яка налаштована рішуче, людина освічена, приємна у спілкуванні. Напевно, він якраз є меценатом, а не просто людиною, яка, ну, як тепер ввели таке поняття, що з негативною окрасою гречкосій. Тобто Якраз він намагається не просто дати щось дати, а допомогти. Допомогти людям в майбутньому отримувати користь від зробленого спільно.
Він один із тих людей, а тепер вже і кандидатів, напевно, який вміє працювати з громадою. Йому то вдається, і це не тільки на словах, але й на ділі, бо навіть минулих виборів він також йшов на вибори. Я не можу назвати це програшем. Відгуки були про нього дуже добрі, тому що і директори шкіл, і садків він допомагав, і у охороні здоров'я допомагав. Ну, всюди, всюди він був, всюди він поміг, і то фінансово поміг, і порадами, і юридичними питаннями допомагав. Ну, людина, яка кажу, вміє працювати, і я думаю, він з тих нових, якраз на що ми чекаємо, європейських депутатів Верховної Ради.
Підтримка медичних закладів – один з пріоритетних напрямків у роботі благодійного фонду. У час, коли держава не може повноцінно забезпечити систему охорони здоров'я, підтримка з боку благодійників надзвичайно важлива.
Наш заклад, скажімо так, співпрацює із фондом Юрія Дерев'янка в особі Грабовецького Володимира уже порядка 4-5 років. Вагому допомогу надали нашому закладу представники цього фонду, закуплено на лікарню два комплекси комп'ютерних, ліжка, пеленальні столики. Наша матеріальна база збагатилася відчутно і дороговартісно. Крім того, частково поміняні вікна в поліклінічному відділенні за кошти цього фонду. Ну і я надіюся, що співпраця ця буде тривати, так як ми тісно контактуємо, знаємо один другого особисто. Я знаю його як доброго сина своєї матері, контактую із мамою його, і його референт Наталя постійно з нами на зв'язку, цікавиться нашими проблемами, нашими потребами. Так що людина, яка, скажімо так, знає, що робить і знає, чим допомогти.
Особливу увагу Володимир Грабовецький приділяє і освіті, адже людина повинна бути гармонійною, а це означає, що вона має розвиватися у всіх напрямках. Тому порівнювати, що важливіше – здоров'я чи освіта, просто неприпустимо.
Ми щасливі, що ми маємо такого мецената. Ну, так дивитись на нього, це є світла людина. Дуже багато він зробив для нашої школи. Найперше, діти всі завдячують тому, що в їдальню він багато чого для нас придбав. Тепер діти мають посуду, мають що їсти. Завдячуємо йому тим, що технікою, оргтехнікою допоміг. Ноутбук – це його подарок школі. Дощок багато для учнівських Спортінвентар давав. Ну, от, мене тішить те, що є такі люди, які мають можливість і допомагають школі. Ну, тому що в наш час, ну, держава, ну, так м'яко скажемо, що немає можливості допомогти освіті у повній мірі. І слава Богу, що є такі люди, які не відвертаються від школи, які йдуть до школи, допомагають школі, і за це їм велике спасибі. В нього велике майбутнє, тому що він робить великі справи.
Володимир Миколайович також опікується знедоленими. 19-річний Ігор Лещишин – сирота. Хлопець зростав у Перегінському інтернаті, потім вчився у Коршівському аграрному ліцеї. Після закінчення його відправили у Снятинський будинок для інвалідів та дітей-сиріт. Звідти Ігор втік на Майдан, перебував у 31-й сотні. Потім, як волонтер, поїхав у зону АТО. Навіть не добравшись до місця призначення, хлопець потрапив у полон до терористів. Зараз Ігор на Прикарпатті. Про те, які страхіття і знущання довелось пережити, розповідає неохоче. Єдине, дякує людям, які підтримали і допомогли вирватися з того пекла.
Я дуже дякую Володимиру Миколайовичу за те, що я як з полону вийшов, була підтримка і було кому допомогти, і так далі, що допомогли мені, і через нього він дозвонився, мені допомогли, і пройшов курс лікування, теж він поміг мені. Дякую, що є такі люди, що допомагають і дбають за нас.
Їдучи з села до села, відвідуючи селища, міста, Володимир Грабовецький, як ніхто, добре вивчив проблеми людей і цілих громад на місцях. Аби змінити Україну, бути активістом і благодійником недостатньо, тому чоловік вирішив піти у політику.
Попри всі ті процеси, які сьогодні йдуть в державі, попри війну, попри всі ті негаразди, які є, людське життя продовжується. І ті проблеми, які є на місцях, вони нікуди не зникають. А проблем багато є, їх потрібно вирішувати.
Володимир Миколайович – людина волі. Так називається нова політична партія, заснована на Майдані. Люстрація, децентралізація, знищення монополій, громадське мовлення, військова реформа – це 5 основних кроків у програмі партії. Розуміючи, що тільки в єдності сила, на позачергові вибори до Верховної Ради «ВОЛЯ» йде спільно з об'єднанням «Самопоміч», яку очолює мер Львова Андрій Садовий.
ВОЛЯ – це партія, яка сформувалася на Майдані. Це ті люди, які не байдужі тим процесам, які сьогодні є в державі. І тому не було довгої там думки і вагань, з ким іти, з ким об'єднуватись. Змінилася влада в країні, але політичні еліти залишились такими, якими вони були. Система та гнила, вона не змінена. Тобто всі ті схеми негативні, які були, вони залишились. Тому, знову ж таки, стояти осторонь і бути просто громадським активістом Ну, з цієї позиції дуже важко щось змінити. Тому потрібно заходити всередину системи і намагатися цю систему зсередини розхитувати, і розламувати і змінювати.
Фактично всі люди, які сьогодні є у партії «Політичній ВОЛЯ», це є ті громадські активісти, фахівці, експерти, люди активні, які були під час Майдану в громадському секторі Євромайдану, в самообороні, які були в Автомайдані, які були регіонально в Євромайданах по всіх регіонах. Це колектив нашої партії сьогодні.
Я дуже прошу підтримати на цих виборах всіх представників партії «ВОЛЯ» Володимира Грабовецького в вашому окрузі, славетному окрузі. Тому що головна ідея нашої партії – це очищення влади. І перший крок до цього очищення – проголосувати за людей, які мають добру репутацію, які будуть виганяти ту армію суддів, правоохоронців, посадовців, які на посадах займаються тільки одним – крадуть народні гроші.
З командою «Волі» у Грабовецького спільні політичні погляди і спільні завдання. Володимир Миколайович йде в політику, аби змінити систему. Він хоче, щоб його діти жили в новій, мирній, по-справжньому європейській країні. Без корупції, без продажних чиновників, без перевертнів правоохоронців. Доля нашої держави, доля наших дітей у руках кожного з нас. Нині наш виборчий бюлетень – це наша найбільша зброя, яка без жодного пострілу здатна змінити Україну.